Доброго-доброго вам дня, мої дорогі, шановні, любі підписники. Зараз я готую для вас відео прогноз на травень. Він буде не досить широкий, він буде такий стислий. Я сподіваюся, що більш такі подробні, великі прогнози я зможу зробити наступного тижня. Перед вами квіти. Весна вже <laughs> розпочалась. О, я навіть помітила щасливий такий 5 пелюсточок у бузочку. Так, обов'язково збудеться бажання. Я бажаю, щоб і ваші бажання, і мрії ваші здійснювались. Перші квіти, мої улюблені навіть квіти, це бузок і піони. Вони дають мені багато сил, енергії, і я готова з вами знову працювати. Незважаючи на ті прикрі новини, які я отримую, ну, як і багато вас, мої любі підписники з фронту, де гинуть близькі наші, дорогі наші захисники. Ці події, звісно, виснажують, і тому я не так часто можу виходити в прямі ефіри і записувати відео, бо на все це потрібна енергія, а її потрібно відновлювати. Тому поїхали дивитися, що готує нам травень. Квіти, дякую вам за енергію. Я вас трохи приберу. Так, вони будуть поруч зі мною, поруч з вами, але не в екрані. З нами зараз колода, відома колода 78 дверей. І переглянемо позиції. Позиції буде, я так думаю, 5 чи 6. Більше. Так, 5. 5 чи 6. Карти вимагають 8. Я вже двічі переглядаю. Ну що ж, поїхали. 8 так 8. Якщо колода готова співпрацювати на 8 позицій, переглянемо 8 позицій на травень місяць і почнемо ми з першої, яка дуже поспішає. Так, це буде позиція номер 1, позиція номер 2, позиція номер 3, 1, 2, 3, 4. У нас тут все вміщується. Ага, у мене тут є простір. Все вміщується в екран. 4, 5, 6, 7 і 8. Ви обирайте свою позицію, кому потрібен таймер, хто може без таймера. Ви можете переглянути всі. Цей розклад буде досить невеликий і такий, ну, стислий. А більш детальні, я вже, як вам сказала, я запишу пізніше, коли у мене буде більше <clears throat> енергії. І так, починаємо з цієї красивої карти, яка для позиції номер 1 говорить про ну, щасливі зміни в вашому житті. Так, це дійсно ресурсна, потужна карта, це королева чаш, яка дає можливість вам, можливості реалізації, можливість здійснення того, що ви собі намріяли. Це приємні такі приємні емоції. Ну, наприклад, дивіться, для жінки це може бути, для жінки, для чоловіка це початок відносин. Да? Це відносини, які будуються на взаємоповагі, на, ну, такі чисті, прозорі відносини. Для жінки можуть мати ще приємний знак, як то материнство. Бо жінка тут, бачите, ну, в цій колоді промальована як така, як дає благо якесь. Да? Перед нею стоїть людина на колінах, і ця жінка, дама чаш, вона приносить якесь благо. Ось таке благо вона приносить в ваше життя. Тому, якщо, можливо, якісь ваші плани, да, будуть сприйняті і вам до всіх ваших починаннях, всіх ваших діях вам будуть допомагати небеса в здійсненні вашого, ну, щоб ви досягли своєї мети. Тобто, хто загадав позицію номер 1, знаєте, що травень дуже сприятливий для вас місяць. Місяць, коли ви маєте таку помічників з небес, коли ваші всі плани, всі вони реалізовуються на 100%. Давайте переглянемо позицію номер 2. Що чекає вас в травні місяці? Можливо, це якісь іспити, і ви зараз проходите ну, період таких іспитів. Можливо, це попередження про те, що не вступати в якісь авантюри, тобто як займи, кредити, да? Тобто дуже будь, ну, розуміти, де ця грань між коштами праведними, да, і коштами грязними, тобто чисті і брудні гроші, да, де ця грань між ними є. Бо по дьяволу, по 15-му аркану, це буде такі ситуації, які будуть вас провокувати і відкривати вашу темну сторону. І ще може трактуватися так, що ви, можливо, будете проявляти себе не так, як ви діяли раніше. Ви будете порушувати правила. До речі, давайте запитаємо у колоди, як ще це, я хочу ще одну підказку. Та, бачите, ця карта підтверджує другу думку, що, можливо, в травні ви зможете діяти креативно, не так, як ви робили раніше, порушувати правила, порушувати свої протоколи, але це буде задля вашої перемоги, задля вашої мети. Бо наступна карта, вона пояснює, як енергію, це, ну, так буде потребувати ситуація, в якій ви опинитесь. І ще я можу сказати, що для багатьох ця ситуація може програтися як зустріч з новою людиною, але ця зустріч, як ви розумієте, вона не на духовній, да, базується, а базується на це секс, да, це фізична привабливість і ось такі будуть пристрасні стосунки. Ось так може програтися друга позиція в травні для тих, хто обрав другу позицію. Ну, давайте переглянемо третю. Що нас чекає тут? Тут ситуація буде трохи, ну, погірша, бо карта така, ну, вона говорить про перепони, да, про перешкоди, які є у вашому житті. На цій карті ми бачимо закриті двері, і в четвірці це говорить про те, що якісь можливості, які у вас були, ви їх, ну, згаяли цей час, і ці двері ви оминули. Що можна побажати в цій ситуації? Що вам потрібно, ну, повернутися, да, переглянути. Ця карта не діє, в цій карті нам потрібно проаналізувати, де наша помилка, в чому ви помилилися, де ви були неправі і що вам потрібно виправити.
Діяти по четвірці мечей, ну, нема сенсу. Це карта виправлення помилок, да, і виправити свою тактику і переглянути, що ви втратили. Такий аналіз. До речі, зараз ще півтравня йде у нас ретроградний Меркурій, який в цьому своєму ході, він такий, як вчитель, він дає можливість виправити помилки. І дуже резонує з четвіркою мечей, бо він теж говорить про виправлення, про аналіз помилок. Я достала ще одну карту, щоб зрозуміти, з чим я можу це прив'язати. Ну, мабуть, я б сказала так, що з 11 арканом можна казати про помилки, що, дивіться, що, ну, не всі можливості ваші втрачені. Да? Що по 11 аркану можна, скажімо так, добитися своєї перемоги. Да? І враховуючи, якщо ви вірно проаналізуєте, ви виходите з цих помилок. У кожного це може бути різне. Когось стосується особистого, да, примирення, і ви зрозумієте, що без цієї людини ви не можете жити, і вам потрібно повернутися. Хтось із чоловіків буде розуміти, що він втратив ту там цінну жінку, да, і він буде прохати її повернутися. Можливо, хтось зрозуміє, що в роботі ви діяли невірно, і якісь шаги, кроки ваші потрібно виправити. Яким чином? Дивіться, ви проходите в цьому аркані уроки. Уроки, уроки, уроки. Ви свої отримуєте нові знання, які вам необхідні для досягнення ваших цілей. А взагалі ви ще можете розуміти, де ваші цілі, чого ви хочете. Бо по п'ятому аркану це і можливість визначення свого шляху. Можливо, ви помилялись і йшли не тією дорогою, не знали свого призначення, не розуміли, для чого це, да, для чого ви живете, в чому ваша користь, да, що ви несете в наше суспільство своєю, ну, присутністю, чим що ви прийшли на цю планету в цей час. Тому ця карта стосується духовного розвитку. Я сподіваюся, тут отак, от, щоб було видно. Карта касається духовного, стосується духовного розвитку. Тому четвірка мечей, третя позиція, виправляємо, <laughs> дивимося, що можна нас дожголужити, що можна переправити. Для цього дуже, ну, гарний підходить час. Так, позиція номер 4.
Поки перша, друга і третя, да, якісь там проходять катаклізми. Позиція номер 4, хто її загадав, працює. Ми бачимо <clears throat> працюючу людину, яка намагається будувати свій дім, свій бит і, ну, як максимально викладається на своїй улюбленій роботі. Бо по цій карті це улюблена робота, це та робота, якій ви віддаєтесь от всім на 100%. Ви працюєте не тільки автоматично, да, а й творчо. Бачимо людину, яка творчо працює, двері такі філігранні, прикрашені візерунками. Тобто людина, яка повністю віддалась своїй роботі. І, до речі, дивіться, я достаю ще карту, до речі, ваша робота, якщо ви вкладаєтесь на 100% сюди, ваша робота буде, ну, добре відзначена. Тому можливі досить великі прибутки в травні. Позиція номер 4. Переходимо до позиції номер 5. Можливі нові знайомства. Так, можливо, у вас чекає якісь новини, якісь подарунки, нові знайомства. Ми бачимо тут компанію друзів, тому це спільний час з друзями. Вас завжди, бачите, двері гостинно відкриті, тобто вас запрошують в гості. Ця карта гармонійна стосовно зміни місця, де ви будете жити. Якщо ви мріяли придбати квартиру або якісь там питання у вас були з нерухомості, то зараз набув цей час і вам настав час все це змінювати. Тобто гарний час для переїзду, придбання нерухомості, ну, майже, ну, більш, мабуть, це буде в другій половині мая, да, бо поки планети не досить такі вдалі, але, можливо, початок, а можливо, досить дуже сприятлива пора, знаєте, для чого? Для закладання фундаменту, для будівництва. Якщо у вас є такі наміри, то саме час, пора це реалізовувати. Ця карта взагалі каже про, знаєте, таке задоволення від життя.
Людина живе в задоволенні. Все гармонійно, все добре і є шанс. Да, двері ці відкриті, гроші є, і шанс на все є. Тому що ж, ваша чорна полоса, смуга, вона залишилася в минулому, відкрита двері, якщо навіть були в чорній смузі, відкрита двері в нове, добре, щасливе майбутнє. Якщо у когось вона була і біла, то вона і залишиться білою. Єдиний сенс, що, знаєте, як негативний бік у цьому є, хочеться трошки чогось якогось, знаєте, збудораження. Якщо було все так, ну, все було правильно, все було гармонійно, можливо, вам буде не вистачати трохи такої якоїсь енергії, драйву, да? Але взагалі для всіх позиція дуже гарна. Так, 4, 5, 6. Ну, цей місяць буде говорити про те, що ви, можливо, знаходитесь в багато думок. Багато думок, які вас виснажують. Да? Це перше, що ми візьмемо з цієї картинки. Карта досить токсична, вона говорить про аб'юз відносини, вона говорить про аб'юз, ну, я думаю, розумієте, да? Коли хтось, скажімо так, виносить мозок, да? Коли людина, ну, давить їй якийсь пресинг, коли обставини на людину давлять пресинг, коли людина думає, що ну, нема вже якоїсь, всі межі, які можна було переходити, вони всі перейшли, вже нема більш меж, куди можна, ну, відсуватися, відступати. Ця карта говорить, що нема впевненості в своїх силах, нема бажань, і все, що хоче людина, це заховатися, і щоб її ніхто не бачив, не трогав. Це карта ізоляції і дуже складна психічна і фізична карта. Вона може говорити про якісь хвороби, да, але вони більш такі на стані мозку, да, більш, ну, я не скажу психічного розладу, да, а такі виснаження, психічного виснаження. Можливо, ви не бачите, де вихід з цієї ситуації. Давайте, для чого в нас є таро? Давайте подумаємо, що можна зробити в цій ситуації, як можна це все виправити. А у вас, дивіться, у вас в вашому оточенні є люди, які володіють тією інформацією, і навіть якщо ви плануєте переїхати, вам допоможуть переїхати. Тут є можливість змінити ваше житло, змінити ваше... Ви будете стояти перед якимось вибором, і у вас буде можливість змінити це. І є людина, ну, наставник, да, який, ментор, який готовий вам допомогти у вашому ближайшому оточенні. Тому не соромтесь і звертайтесь за допомогою.
якщо ви опинилися в складних обставинах. Зараз навіть, знаєте, як буває, ну, ми говоримо там про аб'юз, да, про тяжкі стосунки в сім'ї. Не потрібно шукати виправдовування чиїмось поступкам. Да? Не потрібно шукати виправдовування, ви повинні завжди шукати свою сторону комфорту. Можливо, це в колективі, де є якийсь тролінг, і хтось там займається хейтом чи тролінгом вас, да? І ці обставини для вас складні. Тому у вас є поруч, ну, до речі, це може бути начальник, да? Бо з цієї карти, з туз Пентаклі, це може бути і помічник, і начальник, якась ресурсна людина, допомога, тобто хтось впливовий, хто може допомогти вам від, скажімо так, від допомоги матеріальної, да, до якогось там притулку, захисту, ось так от. І навіть до якогось переїзду. Це людина, яка володіє інформацією, може вам допомогти. Ну і залишились дві позиції, 7 і 8. За позицією 7, бачите, вона <laughs> навіть і лежить під третю, там була четвірка мечів, тут 5 мечів. З четвірки, да, з такого починаючого кризу. Якщо хтось загадав ці позиції 3 і 7, ну, випадково, да, там загадав дві позиції, то у вас це як попередження, да, до дії. З четвірки ми переходимо в п'ятірку. В четвірці ще є якийсь відносно баланс. А, це п'ятірка пентаклів. Щось я так трохи попуталась. П'ятірка пентаклів – це теж карта, яка говорить про скрутні обставини в фінансах, скрутні обставини в житті. Коли ви самі собі ці межі, ну, так, побудували, да, ці межі. Що тут є позитивного? Ми бачимо ці відкриті двері. Да? Коли є відкриті двері, тобто є ситуація не запущена. На хід подій можна впливати. А далі давайте дивитись. Перш за все, вона говорить про матеріальну, ну, недостачу, да, про матеріальні якісь збитки. Тому що тут можна Подивитися, як вирішаться ці матеріальні збитки, якщо це стосується, якщо це ваша карта. Матеріальні збитки ви можете виправити в даній ситуації, досить поруч знаходиться ця 8 монет, яка говорить про надбання. Да? По цій карті ну, є певний прибуток, є якась робота, да, яку довгий час проводили, і вона дасть результати. Тобто, якщо зараз ви знаходитесь в скрутній становищі, у вас нема роботи, ви її знайдете. Якщо у вас є робота і вона, ну, не задовольняє ваші потреби, у вас, можливо, за ваш труд, можливо, ну, якась нагорода, да, підвищення зарплатні. Тобто фінансова проблема, яку ви ну, вважаєте, хотіли б вирішити, вона в травні вирішиться. Це що стосується фінансів. Якщо говорити про здоров'я, карта теж може говорити про те, що є проблеми з здоров'ям. І в цьому випадку вісімка говорить, що потрібно провести ну, банально обстеження, і це обстеження, як регулювання, бачите, то все це проблема, ви її більш загострили, ніж вона є на самому ділі. Тобто її можна вирішити швидко і не так тяжко, як ви собі її бачите. Фінанси ваші вирішуються, тому, ну, досить такий позитивний, мабуть, розклад по цій п'ятірці. Всі ситуації, в яких ви знаходитесь і в яких ви бачите, що ну, які ситуації, які вас бентежать, вони, ну, більш намальовані в вашому мозку, чим є на самому ділі так. Бачите, тобто такий, ну, дисонанс. Ви собі намалювали таку страшенну картинку фінансову, здоров'я чи якусь там іншу, да, безвихідну ситуацію. А на самому ділі ваша ситуація, ну, досить швидко може виправитись. І в травні ви побачите, що вона виправиться. Так, що в неї буде ще в травні? І я ще тут додала, знаєте що? Що ця позиція стосується людей, які, ну, є таке слово, накручують себе. От які більш, от є якась подія, да, і вони в неї так заростають. І коли йде акцент на цій проблемі, то людина не бачить вихіду. А вихід він завжди є. Тому Щоб вирішити проблему, вихід там, де вхід, є така фраза. Відступіть на один крок назад, подивіться, і вже не буде так тяжко її вирішувати. Так, і позиція номер 8. Позиція номер 8 може говорити про те, що до вас повернеться ваше минуле. Так, минуле, на якому ви ставили крапку, з яким ви, це ваші підспудні страхи, де ви собі вже закрили всі двері, але це минуле може повернутися. А другий варіант, якщо це не ваше, да, ви знаходитесь там в постійних стосунках і можливі якісь відгуки прошлого, да, якісь інформація з прошлого, з минулого, пробачте мою українську, вона недосконала, я намагаюсь. Я пам'ятаю, що ми, як ми вивчили всю українську мову, ми заснули 23 февраля, а прокинулись 24 лютого. Ось. І тому я навчаюся, і моя українська недосконала. <laughs> Але я навчаюсь. І канал я починала свій на російській, якийсь час я працюю періодично там на російській, але далі і далі я планую працювати українською мовою. Незважаючи там на хейт і ще щось. Я це роблю все від душі і роблю для вас. Повертаємося до нашої позиції, дивимося, що це якісь відгуки минулого. Відгуки минулого від ваших людей, які були заздрощі, да, якісь були, якісь конфлікти. І ці люди повернуться в ваше життя. Давайте переглянемо програму, да, з чим вони до вас повертаються, що їм від вас потрібно. Ось ці заздрощі, я їх і спочатку там відкривала в колоді, коли продивлювалася, що це може бути. Це люди, які намагались вам якось завадити в вашому житті. І їм не йметься, вони себе дуже активно зараз будуть проявляти. І вони будуть намагатися, дивіться, якщо це стосується колишнього, то він може зробити вам і пропозицію. Він прийде і скаже, що пробачте, я був неправий і готов завтра виправдати. Тут у нас є поєднання шестерки кубків і 6 пентаклів. Ця карта говорить про минуле, а ця карта говорить про Якісь такі, ну, пожертви, подання, подарунки. Да? Коли ми навіть на цій карті ми бачимо корзину з подарунками, ми не знаємо, хто її приніс. Тобто є якась людина, яка хоче вам ну, устелитися, загладити свою провину. І це людина з вашого минулого. Дуже цікаво буде, у кого позиція номер 8, помітьте собі, потім напишете. Взагалі, я вдячна за кожен ваш коментар, за який я не маю на увазі хейт. <laughs> Я приймаю критику легко, але коли заради мене заводяться канали, яким там 2 дні, і люди починають писати якісь, ну, у людини немає ні підписників, нічого, да? Ну, це не коментарі, це хейт. А вашим коментарям я завжди рада і з задоволенням хочу відчувати цей зворотній зв'язок, як це у вас спрацьовує. Взагалі, ці загальні розклади, вони можуть не зі всіма совпадати. Але людини, з якими я на одній хвилі, я думаю, що такі однодумці є, і вони притягуються, для чогось це мені <laughs> було дано, це моє хобі. І я сподіваюся, я допомагаю вам своїми розкладами. Тож, ставте лайки, вподобайки, пишіть. До нових зустрічей в більш поширених травневих прогнозах. Па-па-па-па!